Привіт! Моделька з серії Blitz від Takom, і можемо з'ясувати, наскільки вона Blitz, тобто наскільки швидко і легко збирається. Чи нас тут десь налюбили. Досить популярна німецька самохідка штук три серії Г. В коробці є тросики, металеві деталі і багато варіантів фарбування, але немає прозорих деталей. Я думаю, можна розпочати з рубки, не дерев, а бойової рубки. Тут досить типові для Такома товсті подавачі пластику, що трохи напрягає. Сам пластик теж трохи товстуватий, що в цілому добре для міцності моделей, але іноді це ускладнює обробку матеріалу. З іншого боку, дефектів не мало би бути. Рівень з'єднань поки що окей. Це серія Г, тому в нас є додаткові бронеплити лобової броні рубки і корпуса. Тут би краще використати густий клей, але можна і такий текучий. На цьому етапі варто щось придумати з триплексом, замінити його, вирізати, якщо плануєте апгрейдити. Я залишу стоковий і пофарбую його в потрібний колір. Із дрібніших деталей у нас є кріплення для мортирок, ззаді елементи вентиляції, кріплення для антен. Обережно все клеїмо, посадкові місця для деталей чіткі. Також є така планка, де в нас будуть фіксуватися запасні траки. Щодо збірки гармати, в нас є декілька груп деталей, які з'єднуються разом. Є наведення по вертикалі, і, по ідеї, ми маємо вставити сімдесятип'ятиміліметрову гармату, але тут є невеличкий косяк. Це кільце вставляється зі зміщенням, тому краще поправити, зрізавши елемент кріплення і вклеїти кільце на око. Тут треба працювати обережно, щоб не деформувати саму деталь. Металевого стволика в нас в наборі немає, але пластиковий відлитий суцільною деталлю, і нам залишається тільки підчистити, підшліфувати литтєві шви і приклеїти дульний тормоз. В цілому треба бути уважним в процесі зборки гармати. Пушка встановлюється на тумбу і в теорії можна зробити наведення по горизонталі, але на практиці не вийде. Стосовно корпуса, то тут все зроблено доволі зручно. Ванна відлита однією деталлю разом з великою кількістю рельєфних елементів. Від нас потрібно тільки доклеїти кріплення для катків і самі катки. І все це досить легко і точно приклеюється на модель. Додаткова панель на корму, є сварні шви по всій моделі. Стосовно катків, вони просто вставляються, однак, щоб не випадали, їх краще приклеювати, звісно, після процесу фарбування. Там, де потрібно, я вирішив приклеїти катки з допомогою малої кількості клею. Це допоможе мені нормально зібрати гусениці і потім знову все розібрати без пошкодження деталей.
Все-таки один недолік, який тут є, це шви на катках, які добре би щистити ножем або шліфувальним папером. Трохи нудний рутинний процес. Ну а врешті ходова частина збирається без напрягів. Щодо траків, то тут назва Blitz не підкачала. Одна велика пряма деталь, одна деталь з провисами, дві маленькі секції і двадцять два окремих трака. Все це склеюється без проблем і отримуємо одну стрічку з гусеничними траками, яку, як зазвичай ми робимо, надіваємо навколо наших катків. І насправді все відбувається досить легко і швидко, без зайвих напрягів, як то буває в наборах, коли кожен трак складається з декількох деталей. Що ж, обидві сторони готові, є навіть провисання, хоча й не таке точне і місцями не співпадає з підтримуючими катками. Траки склеюються міцно, при цьому зберігається еластичність пластику. Далі можемо спокійно приклеювати верхню панель, яка у нас разом з крилами, надмоторну плиту з купою лючків для зручного доступу до движка, якого в наборі немає, трошки металу ззаді і додаткова броня спереді. Давайте втулимо ще одну бронеплиту. Ну і після того, як ходова частина гусениці зібрані, то і сам корпус, то далі вже легше працювати над моделлю. Можемо трохи порелаксувати, приклеюючи різні дрібнички, під кожну з яких є свої посадкові місця. З недоліків це інструкція, яка не завжди дає зрозуміти, де і як саме розміщується та чи інша деталь. Тому в таких випадках краще піти в інтернет пошукати потрібні фото. Ще більше металу, сіточки зверху, досить непогане травло. Його не так багато є в цій коробці, але все найнеобхідніше – це різні сіточки, тросики, кріплення для тросиків. Тут робимо все на око, згинаємо тросики де потрібно, вони м'які, і приклеїмо з допомогою суперклей гелю. Ну і якось воно в кінці кінців все встає на свої місця. В цілому виглядає добре, хоча травлення для кріплень інструментів немає, але в принципі і пластикові деталі виглядають непогано. Ще один не найкращий момент на рівні з катками, які треба зачищати, це встановлення гармати на своє місце. Вона не дуже влізає в рубку по ширині, для цього я вирішив трохи зігнути рубку, в результаті чого чуть не зламав її навіть. Сама рубка вклеїться добре, але ось момент вставляння гармати не дуже зрозумілий. Треба приміряти, щоб зрозуміти, як все воно має бути.
В кінці кінців все стає на своє місце, і якщо трошки підчистити пластик по бокам від гармати, то в цілому все воно встане на місце як має бути. Ну, звісно, горизонтального наведення в нас ніякого по факту немає, хоча в реальності воно було. Звісно, через мої маніпуляції зі згинанням рубки з'явились деякі щілини зверху, які я успішно зашпатлював. В результаті все пучком. Маємо ще командирську башточку без прозорих деталей, спробую їх просто пофарбувати. Також маємо добре деталізований кулемет, в якому зробили отвір, і вставляємо його в щит. Закінчити роботу можемо запасними катками і пальцями для траків, що встановлюються на корму. Також можемо приклеїти запасні гусениці ззаді. Можемо зробити також антени з проволоки. І ось результат. Модель з коробки і наскільки воно бліц. Ну, насправді можна все зібрати, я думаю, за тиждень. Деталей небагато, при цьому сам рівень деталізації зберігається на високому рівні, і збірка досить хороша. Є штатний набір металевих деталей для сіточок і тросиків, які тут дуже потрібні. Немає прозорих деталей, що мінус. З іншої сторони, це, мабуть, компенсується різноманіттям варіантів фарбування. Є п'ять варіантів маркувань. Від однотонного жовтого камуфляжа до жовто-зеленого і трьохкольорового жовто-зелено-коричневого. По самій збірці проблема виникає з зачищенням катків і незрозуміле і трохи кривувате встановлення гармати в рубку й корпус. Врешті-решт, дуже хороший кіт, як на мене, за свій цінник. Е, взагалі, в такому ще є декілька інших варіантів, інших серій штуга третього і декілька пазиків третіх. Штугів взагалі є ціла купа від різних виробників, але я думаю, конкретно від Такома претендує на роль одного з кращих в цьому списку. Що ж, наступного разу спробуємо вибрати найскладніший варіант фарбування для цієї самоходки і подивимось, що з цього вийде. Ну а на сьогодні, я думаю, все. Дякую за перегляд, успіхів і бувайте!